З першого січня здорожчає стаж. Так, у зв'язку з тим, що мінімальна заробітня платня з першого січня становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а двадцять два відсотки від неї – це ставка Є С В, становитиме тисячу дев'ятсот два гривні тридцять чотири копійки, то саме таку ціну ми заплатимо за один місяць набутого страхового стажу. А що він нам дає? Мінімальну пенсію, на яку прожити місяць неможливо. Маючи тридцять п'ять сорок років страхового стажу, людина опиняється за межою бідності. Чому ж європейські пенсіонери можуть дозволити собі подорожувати, відпочивати, гарно одягатися, їздити на дорогих авто і навіть найняти з України покоївку, яка допомагає їм по господарству? Звідки ж гроші? Бо вони в Європі? Зовсім ні. До речі, скрізь державні пенсії малі, та як в Іспанії, Італії, Англії чи С Ш А. Річ в тім, що вони дбали про свою старість тоді, коли активно працювали. А українці все ще сподіваються на державу. З дві тисячі третього року ми також можемо формувати собі приватну пенсію. Про це говорить закон десять п'ятдесят сім. Якщо тобі цікаво, як це зробити, поставте плюс в коментарях, а краще переходьте в телеграм-канал і розбирайтеся на тему «Приватна пенсія в Україні».